Гарна посмішка завжди додає впевненості, проте бувають випадки, коли зуб таки доводиться видаляти. У такій ситуації найефективнішим способом відновити зубний ряд є протезування. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка та підтримки депутатського корпусу Могилів-Подільської міської ради відновила свою роботу програма, яка допомагає безкоштовно відновити здоров'я зубів пільговим категоріям. Цього року на таку послугу у бюджеті громади передбачили більше 400 тисяч гривень. Відтак стоматологічну соціальну підтримку можуть отримати незахищені та малозахищені пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники російсько-української війни, Революції гідності та члени сімей загиблих, дохід яких не перевищує податкову соціальну пільгу.
Від міської ради нашої є програма про пільгове протезування наших пільговиків. І от ми зараз починаємо проводити у дію цю програму. До нас звертаються жителі нашої територіальної громади. Є старенькі люди, є інваліди, є учасники ліквідації нашого Чорнобильської АЕС і так далі. І ці категорії людей, які я перечислив, вони підлягають пільговому протезуванню.
Аби отримати талон на безкоштовне зубопротезування, потрібно звернутися до стоматологічного відділення Могилів-Подільської окружної лікарні, принести паспорт, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує пільгу, та пройти огляд лікаря.
Людина приходить протезуватися, якщо ми бачимо, що вона із пільгової категорії, ми її заносимо, ну, об'ясняємо людині, що так і так вам може бути пільгове протезування. Ми записуємо, обстежуємо хворого, заносимо у даний реєстр і направляємо у службу соціальну, і потім їм надається талони на протезування.
Крім цього, лікарі надають безкоштовні стоматологічні послуги дітям та пацієнтам з невідкладними станами.
У нас діти зараз обслуговуються безкоштовно. Це через Національну службу охорони здоров'я і невідкладні стани. Невідкладні стани – це відноситься там гострі там запальні процеси. І люди, які вже за 80 років і так далі, ми стараємося їм надавати безкоштовну допомогу.